З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт усім! Я ніколи не думав, що буду писати на подібних форумах, але я на межі і просто не знаю, що робити. Мені 34 роки, я працюю менеджером з логістики у великій транспортній компанії. Робота нервова, але стабільна. Усе своє свідоме життя я мріяв про власний будинок. Не про величезний маєток, а про тихе, затишне місце, де я міг би видихнути після важкого дня. Останні 10 років я відкладав кожну копійку, жив скромніше, ніж міг собі дозволити, і все заради однієї мети. Півроку тому моя мрія здійснилася. Я купив невеликий, але ідеальний для мене будинок у тихому передмісті Шарлотта. Гарний район, доглянуті газони, сусіди, які здавалися привітними пенсіонерами та сім'ями з дітьми. Я вклав у цей будинок усе – свої заощадження, частину грошей, що залишилися від батьків, і, звичайно, взяв іпотеку на 30 років. Але я був щасливий. Вперше в житті я відчув, що маю своє місце, свій дім. Проблеми почалися місяців 3 тому, коли в будинок праворуч від мого в'їхав новий власник. Будинок продали діти літньої пари, яка жила там роками. Новим сусідом виявився хлопець років 25 на ім'я Джуліан. З першого дня стало зрозуміло, що він – повна протилежність усьому району. Гучна музика до пізньої ночі, дивні компанії, які вешталися його двором, постійні доставки якихось незрозумілих пакунків. Він представився контент-крієйтором та сучасним художником. Я не надавав цьому великого значення. Я не з тих, хто лізе в чужі справи. Якщо його музика не заважала мені спати, мені було байдуже. Кілька разів я просив його зробити тихіше після 11-ї вечора, і він, хоч і зверхньо, але погоджувався. Центром мого будинку є вітальня з величезним панорамним вікном, яке виходить на бічну стіну його будинку, і мій невеликий сад. Це вікно давало багато світла і створювало відчуття простору. Моя спальня на другому поверсі також виходить на той самий бік. Стіна його будинку була простою, пофарбованою у нейтральний бежевий колір. Вона була ідеальним фоном, який не привертав уваги. Минулого тижня я поїхав у відрядження на 5 днів. Повернувся в суботу ввечері, втомлений, мріючи лише про те, щоб замовити піцу, увімкнути телевізор і розслабитися у своїй вітальні. Я заїхав на під'їзну доріжку, взяв валізу і зайшов у дім. Було вже темно, тож я ввімкнув світло у вітальні, кинув речі і підійшов до вікна, щоб закрити штори. І тут я завмер. Те, що я побачив, змусило моє серце пропустити удар. На всій бічній стіні будинку Джуліана, від фундаменту до даху, було намальоване гігантське, гіперреалістичне людське око.
Воно було неймовірно деталізованим: червоні прожилки на білку, відблиски світла на райдужці, кожна вія промальована з моторошною точністю. І найгірше, воно дивилося прямо на мій будинок, прямо на моє вікно. Зіниця була величезною чорною дірою, яка, здавалося, затягувала все світло навколо. Це не було просто погане мистецтво. Це було щось тривожне, огидне і глибоко моторошне. Воно створювало відчуття, що за мною постійно стежать. Я стояв біля вікна, мабуть, хвилин 10, не в змозі поворухнутися. Потім мене охопила лють. Я вилетів з дому і почав стукати в його двері. Джуліан відкрив не одразу. Він був з навушниками, у футболці, заплямованій фарбою. «О, привіт, сусіде, повернувся? Як тобі моя нова робота? Епічно, правда?» – сказав він з усмішкою. «Джуліане, що це за чортівня?» Я намагався говорити спокійно, але мій голос тремтів. «Ти мусиш це негайно прибрати». Його усмішка зникла. «Прибрати? Ти жартуєш? Це шедевр. Це мій маніфест проти суспільства спостереження. Люди в захваті, у мене вже мільйон переглядів у Тіктоці». Мені байдуже на твій Тікток. Це око дивиться прямо в мою вітальню і спальню. Я не можу жити так, ніби на мене витріщається якась потвора. Чувак, це називається мистецтво. Ти просто не розумієш. Це моя власність, я можу малювати на ній що завгодно. Звикнеш. Він знизав плечима і спробував зачинити двері. Я притримав двері рукою. Ні, не звикну. Це ненормально. У нашому районі є правила. Асоціація власників житла тобі цього так не залишить. При згадці про асоціацію він розсміявся. Ой, налякав. Цих старих маразматиків? Удачі тобі з цим. І він зачинив двері прямо перед моїм носом. Я повернувся додому розбитий. Тієї ночі я не міг заснути. Я закрив усі штори, але все одно відчував, ніби це око пропалює тканину і дивиться на мене. Вранці я прокинувся від дивного відчуття, відкрив штори і знову зіткнувся з цим поглядом. Сонячне світло робило його ще більш реалістичним і моторошним. Я більше не міг спокійно пити каву у своїй вітальні. Я відчував себе оголеним, вразливим у власному домі. Я одразу написав скаргу до нашої асоціації власників житла. Я сфотографував цей витвір мистецтва з усіх ракурсів і додав до листа. Я також знайшов статут нашої асоціації. Там є пункт про те, що зовнішній вигляд будинків має відповідати загальній естетиці спільноти, і будь-які значні зміни екстер'єру мають бути попередньо узгоджені з комітетом.
Я був упевнений, що гігантське моторошне око не вписується в загальну естетику. Але найгірше сталося через 2 дні. Я отримав листа від асоціації. Я думав, це відповідь на мою скаргу, але ні, це було попередження, адресоване мені. Хтось із сусідів, що живуть позаду нас, поскаржився на тривожний та образливий вигляд, який відкривається з їхнього двору. Оскільки око було видно над моїм садом, скарга формально стосувалася виду з моєї власності. Це був повний абсурд. Я зателефонував голові асоціації пану Хендерсону. Він вислухав мене і зітхнув. Сказав, що вони вже в курсі ситуації, що Джуліан не отримував жодного дозволу і що вони надішлють йому офіційне попередження з вимогою зафарбувати стіну протягом 30 днів. Але він також попередив мене, що такі люди, як Джуліан, часто ігнорують ці попередження, і тоді процес переходить у стадію штрафів, а потім, можливо, судового позову від імені асоціації, що може тривати місяці, а то й роки. Я не можу чекати роками. Я втрачаю здоровий глузд. Мій дім, моє єдине безпечне місце, перетворився на кімнату тортур. Я постійно тримаю штори закритими, живу в напівтемряві. Я почав погано спати, став дратівливим на роботі. Я вклав усе, що мав, у цей будинок. Я не можу просто переїхати. Та й хто купить будинок, на який дивиться це чудовисько? Я записався на консультацію до юриста наступного тижня. Я хочу подати на нього до суду. За псування вигляду, за моральну шкоду, за зниження вартості моєї нерухомості. Я не знаю, чи маю я шанси. Я відчуваю себе безсилим. Тож, власне, моє питання до спільноти. Чи стикався хтось із чимось подібним? Що мені варто обговорити з юристом? Які докази мені збирати? Чи є взагалі прецеденти, коли суд змушував когось змінити вигляд його власного будинку через вплив на сусіда? Будь-яка порада буде цінною. Я просто хочу повернути собі свій дім і своє життя. Апдейт перший. Минуло близько місяця з мого першого посту. По-перше, хочу подякувати всім за коментарі та поради. Це справді допомогло мені відчути, що я не один і не божеволію. Багато хто радив документувати абсолютно все, і саме цим я й займався. Отже, мій візит до юриста. Я знайшов фірму, що спеціалізується на праві нерухомості та спорах між сусідами. Мій адвокат, пан Девіс, спокійний, методичний чоловік років 50. Він уважно вислухав мою історію, переглянув фотографії ока, статут нашої асоціації та попередження, яке я отримав. Він не дав мені марних надій, сказав, що такі справи – це завжди важкий шлях. Свобода вираження поглядів і право власності – це потужні аргументи. Наша головна надія – це порушення правил асоціації та доктрина приватної незручності – private nuisance.
Це юридичний термін, який означає, що хтось використовує свою власність таким чином, що це суттєво заважає іншому власнику насолоджуватися своєю. Пан Девіс сказав, що ключ до успіху – довести, що мистецтво Джуліана не просто не подобається мені, а завдає реальної шкоди – психологічної та фінансової. Він порадив мені вести щоденник, де я фіксуватиму свій емоційний стан, випадки безсоння, тривоги. Також він наполіг на тому, щоб я отримав офіційну оцінку нерухомості від двох різних агентів. Одну, яка б описувала вартість мого будинку до появи ока, і другу – після. Тим часом ситуація з асоціацією розвивалася, як і передбачав пан Хендерсон, повільно і болісно. Джуліан отримав їхнє попередження. Його реакцією було зняти відео для свого тіктоку, де він драматично зачитував листа, а потім спалював його, називаючи членів правління старими динозаврами, що бояться справжнього мистецтва. Відео набрало кілька мільйонів переглядів. Він став місцевою мікрознаменитістю. Іноді біля його будинку зупинялися машини, люди виходили, щоб сфотографуватися на фоні ока. Це перетворило нашу тиху вулицю на якусь туристичну пам'ятку. Після закінчення 30-денного терміну асоціація виписала йому перший штраф – $100. Потім ще один і ще. Він їх просто ігнорував. На зборах правління, куди я прийшов, щоб наполягти на більш рішучих діях, мені пояснили, що їхні руки зв'язані процедурою. Вони можуть лише продовжувати виписувати штрафи, а коли сума стане значною, вони зможуть накласти арешт на його нерухомість. Але це не змусить його зафарбувати стіну тут і зараз. Але справжній удар чекав на мене, коли я отримав результати від агентів з нерухомості. Обидва висновки були схожими. До появи ока мій будинок оцінювався приблизно в 450 тисяч доларів. Зараз, за їхніми словами, продати його було б вкрай складно. Один з агентів, більш відвертий, написав у своєму звіті: наявність візуально агресивного та тривожного об'єкта мистецтва на сусідній власності, що безпосередньо виходить на ключові житлові зони будинку, знижує його ринкову привабливість на 30-40%. Потенційні покупці, особливо сім'ї з дітьми, ймовірно відмовляться від розгляду об'єкта. Це означало, що я втратив від 135 до 180 тисяч доларів вартості свого будинку. В одну мить. Через примху сусіда. Цей документ став ключовим у нашій справі. Пан Девіс сказав, що тепер у нас є докази реальної фінансової шкоди. Ми надіслали Джуліану офіційну досудову претензію. У ній ми вимагали негайно усунути зображення та виплатити компенсацію за тимчасове зниження якості життя та потенційні фінансові збитки. Ми дали йому 14 днів на відповідь.
Джуліан відповів, точніше, відповів його адвокат. Виявилося, що його батьки – дуже заможні люди з Каліфорнії, і вони найняли для свого сина круту юридичну фірму. Їхня відповідь була знущальною. Вони відхилили всі наші вимоги, назвавши їх спробою цензури та залякування молодого митця. Вони заявили, що будь-яка спроба подати до суду буде зустрінута зустрічним позовом за переслідування та навмисне заподіяння емоційного стресу їхньому клієнту. Тож тепер ми готуємося до повноцінного судового процесу. Це буде довго, дорого і виснажливо. Мої заощадження, які я беріг на ремонт даху та інші непередбачувані витрати, тепер йдуть на оплату юридичних послуг. Я живу в постійному стресі. Я купив щільні штори блекаут для вітальні та спальні. Мій будинок перетворився на темну печеру. Я перестав запрошувати друзів, бо мені соромно. Коли я виходжу на вулицю, я намагаюся не дивитися в бік його будинку. Але воно все одно там, на периферії зору. Величезне, всевидяче око. Іноді я думаю, може, варто було просто продати будинок, втративши купу грошей, і втекти. Але потім мене охоплює злість. Чому я маю тікати зі свого власного дому? Чому він має перемогти? Я буду боротися, навіть якщо це мене розорить. Оновлення перше. Минуло майже 8 місяців. 8 місяців пекла. Якщо я думав, що початкова стадія була поганою, то я навіть не уявляв, що таке справжня судова тяганина. Судовий процес почався, і Джуліан та його команда перетворили його на цирк. Вони не просто захищалися, вони перейшли в активний наступ. Їхня стратегія полягала в тому, щоб виставити мене тираном, консервативним занудою, який намагається придушити свободу творчості. Вони перетворили залу суду на галерею, принесли інші роботи Джуліана, якісь дивні скульптури та картини. Його адвокат, елегантний чоловік у дорогому костюмі, з пафосом розповідав про важливість провокативного мистецтва в сучасному суспільстві. Вони навіть викликали експерта, арт-критика з якогось модного журналу, який заявив, що око спостерігача, так вони назвали цю мазанину, є потужним коментарем щодо культури тотального нагляду в епоху цифрових технологій. Але найгірше відбувалося поза судом. Джуліан використовував цей процес для розкрутки свого особистого бренду. Він почав вести відеоблог під назвою «Війна з мистецтвом».
У кожному випуску він розповідав про черговий день боротьби за свободу самовираження проти свого деспотичного сусіда. Він показував уривки документів з суду, звичайно, вирвані з контексту. Висміював мої свідчення, мої скарги на безсоння. Він не називав мого імені, але всі в районі чудово знали, про кого йдеться. Він зображував мене як карикатурного лиходія. Його аудиторія росла. Під його відео були тисячі коментарів, де люди писали «Тримайся, брате, не дай занудам вбити мистецтво» або «Цей сусід просто жахлива людина». Я став об'єктом переслідування. Кілька разів я знаходив на своєму газоні сміття. Одного разу хтось кинув яйце в моє вітальні. Я встановив камери спостереження. Вони зафіксували якихось підлітків, ймовірно, шанувальників Джуліана. Поліція нічого не могла зробити. Психологічний тиск був нестерпним. Я почав приймати снодійне. На роботі моя продуктивність впала. Мій начальник, на щастя, поставився з розумінням, але я бачив, що його терпіння не безмежне. Я практично перестав виходити з дому, окрім як на роботу та в суд. Мій будинок, моя фортеця, став моєю в'язницею. Єдиною світлою плямою в цьому мороці була позиція Асоціації власників житла. Вони нарешті перейшли від штрафів до рішучих дій і подали свій власний позов проти Джуліана. Оскільки їхня справа була простішою, пряме порушення статуту, вона просувалася швидше. Мій адвокат, пан Девіс, казав, що це може нам допомогти. Якщо суд у справі асоціації винесе рішення проти Джуліана, це створить прецедент, який ми зможемо використати. Процес був виснажливим. Допити, свідчення. Адвокат Джуліана намагався виставити мене психічно неврівноваженим. Він розпитував про моє особисте життя, про моїх друзів, про те, чи не було у мене раніше проблем з гнівом. Кожен день у суді забирав у мене всі сили. Я повертався додому і просто падав на ліжко, не маючи сил навіть повечеряти. І все це під пильним поглядом гігантського ока зі стіни сусіднього будинку. Кілька тижнів тому відбулося ключове засідання у справі асоціації проти Джуліана. І вони виграли. Суддя постановив, що зображення є грубим порушенням правил асоціації, і зобов'язав Джуліана зафарбувати його протягом 60 днів або платити щоденний штраф у розмірі $500 до моменту виконання рішення.
Це була величезна перемога. Коли я почув цю новину, я вперше за довгі місяці відчув щось схоже на надію. Пан Девіс сказав, що це кардинально змінює ситуацію і в нашій справі. Тепер у нас є судове рішення, яке фактично визнає, що це зображення є неприйнятним для нашої спільноти. Ми подали клопотання про прискорений розгляд нашої справи на основі цього рішення. Ми вимагали не тільки усунення мистецтва, але й повної компенсації моїх юридичних витрат та фінансових збитків, підтверджених оцінювачами. Адвокати Джуліана одразу подали апеляцію на рішення у справі асоціації, але мій юрист вважав, що шанси на її задоволення невеликі. Здавалося, що світло в кінці тунелю нарешті з'явилося. Джуліан перестав випускати свої відео. На його обличчі під час останнього засідання я вперше побачив не самовпевнену посмішку, а розгубленість. Я обережно дозволив собі сподіватися. Можливо, скоро все це скінчиться. Можливо, я зможу знову відкрити штори. Можливо, я поверну собі свій дім. Попереду ще наше основне слухання, де вирішуватиметься питання компенсації, але головна битва, здається, виграна. Я дуже втомився, але я не здався. Оновлення третє. Рік по тому. Це мій останній апдейт. Я довго думав, чи варто взагалі його писати. Але я почав цю історію тут і, мабуть, маю її тут і закінчити. Можливо, це буде попередженням для когось іншого, попередженням про те, що іноді перемога – це лише інша форма поразки. Отже так, формально я виграв. Суд у моїй справі, спираючись на рішення у справі асоціації, виніс вердикт на мою користь. Джуліана зобов'язали не тільки зафарбувати око, а й виплатити мені компенсацію. Сума була значною, вона покривала всі мої юридичні витрати, які на той момент були астрономічними, і включала компенсацію за моральну шкоду та зниження вартості нерухомості. На папері це виглядало як повна і беззастережна капітуляція ворога. Коли суддя оголосив рішення, я ледь не розплакався від полегшення. Мені здавалося, що кошмар закінчився. Джуліан, а точніше його батьки, оплатили все до останнього цента. Через тиждень після того, як рішення набуло чинності, до його будинку під'їхала бригада робітників. Я спостерігав за ними з вікна, вперше за рік не ховаючись за шторами. Вони розгорнули риштування і почали зафарбовувати око. Це було неймовірне видовище. З кожним рухом валика моторошна зіниця зникала під шаром нейтральної бежевої фарби. Коли вони закінчили, стіна знову стала просто стіною. Я відчув, ніби з моїх плечей впав тягар вагою в тонну. Того вечора я спав без снодійного.
Через 2 тижні Джуліан з'їхав. Будинок виставили на продаж. Я був упевнений, що найгірше позаду. Я почав потроху повертатися до нормального життя. Почав планувати, як витрачу частину компенсації на новий дах, як і хотів. А потім почалися проблеми. Приблизно через місяць після того, як око зникло, я помітив невелику тріщину на стіні у вітальні, біля того самого панорамного вікна. Я не надав цьому значення, списав на усадку будинку. Але тріщина повільно росла. Потім з'явилася ще одна на стелі. Двері в кімнату почали погано зачинятися, ніби їх перекосило. Я почав хвилюватися. Я викликав інспектора-будівельника. Він провів у моєму будинку цілий день. Лазив по підвалу, використовував якісь прилади, перевіряв рівнем кожен кут. Його вердикт був схожий на вирок. Мій фундамент має серйозні пошкодження. В одній частині будинку, саме в тій, що межує з колишньою власністю Джуліана, він почав просідати. Це викликало деформацію всієї конструкції. Я не міг у це повірити. Будинок був у відмінному стані, коли я його купував. Інспектор запитав, чи не було останнім часом поблизу якихось серйозних будівельних робіт. І тут до мене дійшло. Я згадав, що коли Джуліан тільки починав малювати своє око, він пригнав важку техніку – невеликий екскаватор і віброплиту. Тоді він сказав мені, що готує полотно, вирівнює ґрунт біля стіни, щоб було зручно ставити рештування. Я не надав цьому значення, це було на його території. Інспектор пояснив, що робота важкої вібраційної техніки так близько до мого будинку, особливо якщо ґрунт тут специфічний, могла легко пошкодити фундамент. Пошкодження могли бути непомітними спочатку, але з часом, під вагою будинку, вони проявилися. Я знову звернувся до пана Девіса. Він сказав, що ми можемо спробувати подати новий позов. Але це буде ще складніше. Нам доведеться довести, що саме дії Джуліана, які відбулися більше року тому, стали прямою причиною пошкодження фундаменту. Адвокати його батьків будуть стверджувати, що проблеми з фундаментом були й раніше, що це результат поганого будівництва або природних процесів. Це перетвориться на дорогу битву експертів, яка може тривати роки, і без гарантій на успіх. Я замовив оцінку вартості ремонту. Сума виявилася космічною. Вона значно перевищувала ту компенсацію, яку я відсудив у Джуліана. Щоб відремонтувати фундамент, потрібно підняти частину будинку. Це коштує сотні тисяч доларів, грошей, яких у мене немає. Компенсація, яка здавалася мені перемогою, тепер виглядає як насмішка. Я в пастці. Я не можу продати будинок з тріснутим фундаментом, хіба що за безцінь. Я не можу дозволити собі ремонт. Я живу в будинку, який повільно руйнується. Кожен новий скрип, кожна нова тріщинка змушує мене здригатися.
Ока більше немає. Джуліан давно поїхав і, напевно, вже знайшов нове місце для свого мистецтва. Він живе своїм життям, не обтяжений наслідками. А я залишився тут. Я виграв суд, але програв усе інше. Я втратив спокій, свої заощадження і, що найгірше, я втрачаю свій дім. Не через гігантське око на стіні, а через тиху, непомітну руйнацію, що ховається під землею. Немає ніякого щасливого кінця, немає справедливості. Є лише тиша в моєму темному будинку і тріщини на стінах, які нагадують мені, що іноді, борючись з монстром, ти просто звільняєш місце для чогось гіршого. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.